От їду, дуже гарна попутчиця в мене. Да. Працюєте в органах місцевого самоврядування. Їдемо по Черкащині, Черкаська область. Це я для ВПО України, як представник, для народних депутатів, з ким я співпрацюю. Дивіться, я проїхав Драбівський район, це так? Драбівський район. От проїжджаю, як хутір називається це?
Великий.
Великий хутір. Скажіть, будь ласка, скільки от свободних хат в вашому хуторі? зараз?
Ну, Вони ж не Так, що вони свободні.
Приблизно. Ні, ну можна купити. Десяток можна купити.
Ну, десяток можна.
Да, щоб зайти і там жили переселенці, я маю на увазі.
В принципі, то можна, тільки ж треба зв'язуватися тоді буде із власниками цих будинків.
Стовідсотково.
Да.
Я це і маю на увазі. Все повинно бути законно.
Законно оформлено, да.
Да.
То, будь ласка.
Но це повинна працювати програма «Житло для переселенців». І я маю на увазі тих населених пунктів, які зараз, ну, під огнем, під мощнейшим огнем, це Харківська, Луганська, Донецька область. Оттуда евакуюють у нас сьогодні дуже багато мешканців, пенсіонерів, которым можна було би предложить равноценное жилье. І воно ж не дуже кошти великі стоїть. От скажіть приблизно, скільки от коштує хата, куди можна просто зайти і жити, ну щоб, я не кажу шикардос якийсь.
Ні, ну є такі, що і шикардос, що можна і за 10 тисяч доларів купити.
Це приблизно 400 тисяч гривень, так чи ні?
Можна і за 8 тисяч.
Так, це ми Драбів, бачиш, заїжджаємо в Драбів. За 8 тисяч доларів, 300, 400, 200 тисяч гривників. Це таке можна купувати, так чи ні?
Ну так, як з власниками будинків зв'язатися.
Вірочка, ми нічого поганого, що і ви попали трошки в кадр.
Та ні, треба, мене не треба, щоб
Не треба, не будете ви все. Я знаю, що якщо ви працюєте і нічого не показуємо вас. Я просто до чого? Я людей завжди от з ними їду, спілкуюсь. Це ж можливо це робити. Не треба якісь мільйони витрачати. Я завжди звертаюсь до віце-прем'єр-міністра. Ми не раз зустрічались, Верещук, по соцполітики Жолнович. Ну це ж дуже-дуже просто. Якщо цю бабцю вивозити 85 років, уговорили її, виїжджає з Макіївки, Луганська область, чи я знаю там з-під Часов Яру, чи десь, може, з якихось других населених пунктів, де гаряче, там під Бахмутом, Авдіївка, ми знали. Так везіть їх сразу в село. Ви піднімете рівень села, населення додається. Діточки, можливо, хтось з сільської місцевості переїдуть, не в Росію поїдуть, а поїдуть в центральну частину України, Черкаська область, Полтавська область, та будь-куди. Треба сьогодні піднімати це питання По переселенцям сельской местности, которые сегодня могут свободно заезжать и селиться. Ну, прекрасные, ну, черноземы у вас же, все растет. Я смотрю, еду, абрикосы прям свисают и яблоки, да? Ну, просто супер. Так що вітання таке передаємо народним депутатам. Давайте виносити ці питання в парламент. І переселенці будуть дуже-дуже вдячні. А то розказують, 130 тисяч, бачите, повертається вже на окуповану територію.
Тут мені зупинити там далі.
Так, добре. Так, це ми приїхали в Драбів, так?
Це Драбів, так.
Все. Так, все. Всього найкращого. Так, гроші не беру. Куди ти сразу в кишеню? Ми ж чиновники. <laughs> Ну, я, правда, бывший. Зараз волонтери.
Спасибі велике.
Так, ви в кадр не попадаєте. Хоча могла би попасти, а ми ж поганого нічого не кажемо.
Ні, мені не треба в кадр.
А то вдруг пенсію не дадуть.
Ні.
<laughs> До пенсії допрацювати.
Ні, мені в кадр не треба, ні, ні, ні в якому разі.
Все, хай щастить.
Лучше телефон давайте свій, друшу.
0,5, пиши 0,50.
Угу.
Я даю телефон свій, якщо власники будинків є, які зацікавлені продати по нормальній ціні для переселенців, а ми будемо подискувати.
Да, зацікавлений, що продати. Да. Да, а чого?
Все.
У нас багато поселилося.
Дякую, дякую, дякую.